Саме на цій ділянці, де була менш потужна забудова, тут більш-менш збереглись залишки от такого трипільського житла, трипільського шару цього періоду. От, знайшов його ваш місцевий археолог Петро Балтанюк. Його розкопки були тут у 2013 році. От, і оскільки він зіштовхнувся з такою проблемою, що він не знав, як розкопати, мабуть. Ну так, це об'єкт, він має специфічні знання, скажімо, в археології, щоб його розібрати. От, був запрошений я. От. І от зараз ми тут розкрили от частину цього житла трипільського часу. От. І вже ведемо, скажімо, його процес розборки. Звичайно, воно сильно побито попередніми історичними чи пізнішими історичними нашаруваннями, де була менш фундаментальна забудова. То там ми прослідковуємо шари, скажімо, і постмонгольського часу, і давньоруського часу, скажімо, і литовського часу. Все це нашарування. Поселення фактично займало всю площу старого міста. Це горденежська група, вона датується десь кінцем 4-го тисячоліття до нашої ери. Якби остання фаза існування культури. То, наприклад, тут трипільське населення жило, принаймні, скажімо, в межах міста десь 1500 років, ну, на різних ділянках. Цей кусочок, який ми, невеличкий кусочок, який ми дослідили, це нам дає от, принаймні побудувати планування от, поселення цього періоду, як були розташовані, скажімо, їх ряди забудови. Так само, тобто відновити, фактично відновити їхню забудову цього мису, фактично. Тому що архітектура, вона доволі в трипільський час була, архітектура була доволі, скажімо, стандартизована. Це були обов'язково двоповерхові споруди, от, дерев'яно-глинобитні, які були спалені в ритуалі так, ритуальної пожежі. От завдяки цій пожежі вони і збереглись до нашого часу в такому прекрасному стані. Ці шари були перекриті останні тисячі років, от, скажімо, щільними шарами архітектурної забудови і дуже слабкий антропогенний вплив на ці залишки. Ну, не було оранки, не проникала дощова вода. Тут якби найбільше, найкраще збереглися оті самі моменти, скажімо, за якими проводиться аналіз на датування, скажімо, на клімат. От. Такої ситуації практично, ну, один-два випадки можна на всю територію України. Нам не все так відомо про трипільську культуру, як ми про неї пишемо, насправді.
От. Ну, і багато чого не передбачено. Причому розкопки саме трипільської культури взагалі на теренах Хмельницької області, мабуть, останній раз відбувались десь 75, 73, 78 рік. Це така велика перерва і, власне кажучи, ситуація з трипільською культурою інформаційно, скажімо, дуже обмежена. Це така, як я називаю, певна, терра інкогніта. Ми знаємо, що вони тут є, значить, але
Це керамічна колекція з рештками також скляного виробництва, деякі залізні речі трапляються. В основному це остання чверть 17 століття. В результаті розкопок ми натрапили на залишки будинку дерев'яного з кахельною піччю. І оці от зелені штуки – це залишки кахельної печі 17 століття кам'янецької, яка зараз у нас є така робоча версія, що ця кахельна піч була залишена разом з будинком під час турецької окупації. От ми бачимо, є кахлі без поливи, а є з зеленою поливою. Ми звернулись до спеціаліста з музею середньовічної історії міста Києва Олександра Пашковського, який якраз займається дослідженням кахельних п'єців 17-18 століття. Зараз він допомагає мені опрацювати цю колекцію кахель. І, скоріше за все, оці два прекрасних ящика, їх буде, скоріше за все, три, поїдуть до Києва на додаткову обробку. Так, значить, що було з цим п'єцом на Довгій 2.11 в 17 столітті? Кахлі з зеленою поливою, вони вартували дорожче, ніж кахлі, скажімо, без зеленої поливи. Тому лицьовий бік, який був обернений до світлиці, так би мовити, який бачило велика кількість людей, які в гості заходили до цього дерев'яного будинку, він був з зеленою поливою. А ті стіни, які бачило менше людей, десь обернені до внутрішньої стіни, вони вже поливою не поливались і робились от такі. Хоча, як на мене, полива трошечки краде оцей от гарний рослинний орнамент. Мені більше подобаються не полив'яні кахлі, а кахлі без поливи. Ми вирішили зробити віртуальний музей і, в принципі, всі ці фрагменти керамічні, які підлягають реконструкції, які не підлягають реконструкції, будуть виставлені у вільний доступ для всіх. Всі можуть це побачити на сайті, який нам зараз кам'янецькі волонтери, зокрема Андрій Зіменко, допомагає робити. Часто можна почути нарікання: Що, значить, археологи розкопують, потім все це пилиться в фондах в музеях. Ні, ми одразу після розкопок матеріал шифруємо, матеріал опрацьовуємо і одразу після опрацювання ставимо вільний доступ в наш віртуальний музей. Фактично це буде перший віртуальний музей в Кам'янці такий, тобто не обов'язково бігти в фонди кам'янецькі, чекати, поки це все буде виставлено в загальний доступ. Будь ласка, цікава вам історія Кам'янця-Подільського 17 століття, матеріальна культура кам'янчан того періоду. Заходьте, в Фейсбуці нас шукайте, Довга 2.11, там ціла купа матеріалу, весь можна дивитися. Друга категорія знахідок – це красиві, красивенні миски, полумиски 17 століття. Всі вони йдуть от з такими широкими кресами. І широкими кресами, і з таким от якби потовщенням на самому кінці оцього от вінця. І тут вона доволі така широка, типова, от такі от ці широкі штучки з поливою, з орнаментом, вони типові для 17-го, початку 18 століття, от такі от мисочки. От в нас макітра це її використовують просто на якісь ритуальні свята і труть у ній мак. Ну а тоді макітри мали більш таке вживане використання, і очевидно, що використовували ті макітри по-різному і варили в них якісь теж борщі, м'ясо якесь. Ця сковорідка була невеликою і ставили на відкритий вогонь, вона побутувала десь з 16 до початку 18 століття, така форма сковорідочки. Видно, що дядько і сім'я, яка жила на цій Довгій 2.11 в кінці 18 століття, в принципі, це заможні були міщани, оскільки в них велика кількість найрізноманітнішого посуду, в тому числі дуже гарний отакий от посуд, який могли імпортувати десь із центральної Польщі, там, судячи з поливи, судячи з того, наскільки гарно вона виглядає. От такі покришки, ними накривали. От зараз ми замовляємо там, наприклад, в кафе печеню всяку, у них теж є. Всі вони з маленькою ручкою на горі. Такі ляльки, які ми накривали глечики, горщики і робили всяку печеню. От ще один тип кераміки 17 століття, це так звана кераміка сіра димлена, тонкостінна з поглибленим орнаментом. Значить, вона відрізняється від всього того, що я показував. По-перше, своєю незвичною такою тонкостінністю, що робили із якісної відмуленої глини, а темний колір робили через те, що якби після випалу її тримали в такому ще задимленому гончарному горні, і ця глина набирала оцього диму і ставала сірою. Всі курили, люльок залишали багато. Ось така люлька, це 18 століття з великим черенком. Ще одна типова люлька з великою чашечкою, теж 18 століття.
Висока, така гарна. Це теж 18 століття, достатньо широка, достатньо широка. У нас ходять завжди популярні історії серед рибаків і так далі про гігантських сомів. Гігантські соми були, і були вони в 17 столітті. От можете уявити, от я тримаю хребець сома. Достатньо велика штука, справжній річковий монстр. І якби як доказ того, що дійсно річкові монстри є, були і можуть бути зараз. Можете уявити, якщо це десь посередині спини хребець, ну він, слухайте, майже, майже дорівнює людському цей хребець. Достатньо великий, монструозний. Це така цегла-пальцівка. Вона була частиною печі, от зелені кахлі я вам показував. Цегла-пальцівка, вона побутувала на території загалом Польщі і Західної Європи з 16 по початок 18 століття. Оця така от товста цегла, схожа за товщиною на сучасну, на радянську і навіть ще трошки товстіше. Така цегла, вона характерна для кам'янецьких пам'яток 17 століття. Ну, цегла 16 століття, вона трошки пласкіша, не така товста. На ній робили рукою, отаке от проводили пальцями, і тут от є от заглиблення від пучок пальців, проводили для кращого сцеплення. Тобто одна частина от цегли була от такою простою, друга частина була з таким проводом пальцями по сирій глині, і потім її підсушувались для того, щоб краще будівельний розчин лягав, щоб краще щеплення було між цеглинами. Тут ще нам походив котик. Котик 17 століття кам'янецький залишив свої лапки. Тобто гончар десь виставив цю цеглу на просушку, і його домашній кіт залишив кам'янчанам свій автограф, свої відбитки. Отак от двох лапок. Кам'янецький кіт 17 століття. Вироби 17-18 століття, вони різко відрізняються від виробів 19-го, оскільки там вже було заводське виробництво скляних виробів, а тут все робилось вручну, десь щось підрізалось, от тут от підрізочка є. І велика кількість пухирців. І от завдяки цим пухирцям такі вироби, їх класно, цікаво роздивлятись нескінченно. Це доволі таки велика чарочка, десь вона мала ще десь, ну отак хай буде вишини. А от чарочка поменше вже. Уже скло більш якісне, уже тут пророблені грані, але все одно, от бачите, нерівна її якби кругла оця підніжечка. І це теж десь 17-й, початок 18 століття. Гордість якби цього розкопу — це ціла чарочка 17 століття. Остання чверть 17 століття. Чарочка ціленька, Що нас дуже тішить, це велика рідкість, оскільки вона там виявлена ні в якому не в похованні, не в скарбі, вона просто лежала в руїнах цього будинку і просто чудом не поламалася, як от ті, що я показував. Це келих для вина, і він з традиційною для 17 століття такою квіткоподібною, пелюсткоподібною, якби ніжкою, підставкою. Зимова підківка на взуття або ж льодохід, так званий. Ця річ набивалась на п'ятку для того, щоб не ковзати. Отак в неї є такі от три шипа, якими щеплення відбувалось з льодовою поверхнею. Оскільки Кам'янець, як і більшість середньовічних міст, він не мав бруківки до 19 століття, ходили всі битими шляхами. І взимку це все перетворювалось на доволі небезпечну річ. І тому обов'язковим елементом пізньосередньовічного костюму, взуття була така от набоєчка. От зараз ми перебуваємо на розкопі на Довгій, який вже закінчився. Матеріали з камеральної обробки ми бачили на подвір'ї. Розкоп частково засипаний, житло 17 століття, з якого основна маса матеріалу була засипана зараз. Зараз ми знаходимося от у відкритих залишках житла 19 століття, які були зруйновані під час Великої Вітчизняної війни. Все це будівельне сміття 20 століття. І отак от рівно в західному напрямку падала цегляна стіна будинку. Звідти, він, очевидно, був двоповерховий. А от ззаду історична вулиця Довга, ми її відкопали. От після війни вона була перенесена і вже пізніше прямо по старовинній бруківці були прокладені комунікації. А житло 17 століття, оскільки воно було в небезпечній зоні, тобто з одного боку у нас проходив силовий кабель, з іншого діюча вулиця сучасна довга, то зараз ми його в розкопі не побачимо, оскільки <clears throat> і копати, власне, його було не дуже то безпечно. І фактично це були рятувальні роботи. Тому після закінчення робіт, після того, як ми вибрали його, дослідили до скельної основи на глибину 3 метри, довелось цей розкоп засипати. Дуже добре, що зараз такі дослідження проводяться, що є така можливість прослідкувати, власне, планувальну структуру міста, його урбаністику протягом достатньо довгого періоду часу. Живемо ми в прискореному світі.
І світ цей прискорюється щохвилини. Якщо, наприклад, в радянські часи в Кам'янці з археологічними розкопками, як і з забудовою, все відбувалось досить повільно, майже ніхто не будувався, відповідно, і мало археологічних досліджень було проведено на території старого міста. То починаючи десь з 2000-х років, з початку такого будівельного буму в старому місті, ці дослідження проводяться. І слід відзначити, що з кожним роком їх рівень якби зростає, народжуються якісь нові спеціалісти, нові фахівці. На превеликий жаль, зараз оцей археологічний сезон в Кам'янці доводиться працювати без великого гуру кам'янецької археології, який вже копає більше 10 років в різних місцях старого міста. Це Петро Болтанюк, зараз мобілізований до лав Збройних сил. Доводиться залучати фахівців з різних областей, з Інституту археології України, як от Дмитра Чорновола, який займається дослідженням трипільської, як би скажімо так, спадщини Кам'янця-Подільського, оскільки воно виявлене в різних місцях. Ну, а до опрацювання середньовічного матеріалу ми теж будемо залучати різних фахівців, і таких суто вузькоспеціалізованих. Саме головне, от то, що хотілося б сказати людям, які будуть дивитися цей сюжет, щоб просто громадськість якби не стояла осторонь цих процесів. І, в принципі, старе місто – це наша спільна культурна спадщина, і ми разом несемо відповідальність за збереження тих і культурних шарів, які тут є, і архітектурного надбання, щоб громада, в принципі, теж долучалася, незалежні громадські організації могли би здійснювати нагляд і ставити запитання, які нам, скажімо, археологам, які працюють в Кам'янці-Подільському, так і контролюючим органам, цікавились результатом робіт, результатом будівельних якихось операцій, що в старому місті. Все це є доступна відкрита інформація, і все це можна якби всім зацікавленим особам дізнатися, що де відбувається і так далі.